Рада вітаю в українській читальні. Нині в Кухрі історії три легенди про Зозулю, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Чого кує зозуля? Давно те було, ще за давніх-давніх часів. Пішли дівчата купатися до річки. Покупалися, вийшли на берег. Аж одна дивиться, десь їй вдежа ділася. Давай вона ходити та шукати. Думала, може, хто з хлопців навмисне заховав. Ходила, шукала, ніде нема. Дівчата вже забралися додому, пішли. Одна вона на березі лишилася. Коли чує, ніби щось шелеснуло за кущем. Віддай одежу, батьком зватиму. Ніхто не озивається. Жоною тобі стану. Аж вилазить вуж із корчів. Бери, каже, он там лежить. Але на Петра прийду й по тебе з сватами. Вбралася хутко дівка та й пішла додому. А сама ще й радіє, що так обійшлося, бо який же з вужа жених. Розказала вдома матері. А та й засумувала. Стала з того дня дочки на двір не пускати, та найменші шпарини в хаті мохом затикати та глиною замазувати. Перед самим тим днем, коли вуж обіцяв прийти, позабивали вікна, двері, а самі зачинилися в хаті. Коли це ранком чують, гуде щось під хатою, все ближче й ближче, а то цілий клубок вужів котиться. Як навалилися на двері, залізо, яке було, все повилітало. Обступили дівчину кружком, ніяк не втече. Забрали її та й понесли з собою. Принесли до криниці, а там де й поділися вужі. Кругом тільки дружки та бояри, а молодий такий гарний, що де й знайти ще другого такого. Повів він її до себе додому. Стали вони там жити. Нажили двоє дітей і добра всякого мали чимало. Скоро минув рік. Стала жінка просити чоловіка, щоб пустив її до матері хоч на день. Іди, каже, тільки я не можу з тобою, бо мене там об'ють. А як схочеш знов до мене вернутися, підійди до тої самої криниці, кудою сюди з тобою спускалися. Крикнеш: «Вийди, Іване», то я припливу і заберу тебе знов.
Забрала жінка дітей і пішла. Як побачила мати дочку з онуками, натішитися ними не може. А дочка все розказує, і який у неї добрий чоловік, і як вони гарно живуть, і що всього мають у достатку. Тільки мати не дуже й має віри, бо чого ж він сам не прийшов, коли такий добрий? Дочка заснула з дороги, тоді баба до дітей. Де ж ваш тато? Чого разом з вами не прийшов? Хлопчик і повторив усе слово в слово, як тільки що чув од матері, і що в батька багато роботи, і що нема на кого господарство покинути. А дівчинка каже: то неправда, наш батько не міг прийти, бо він вуж. Зараз він лежить десь тамика у криниці та жде, коли мама попросить перевозу. А як же мати має його кликати, дитину? Хіба то довго? Треба стати коло криниці та гукнути: «Вийди, Іване», то він і припливе. Вранці, коли ще всі спали, взяла баба сокиру і підбігом до криниці. Крикнула: «Вийди, Іване!» Вуж і виліз. Гепнула сокирою і відвалила голову. Сама ж прибігла додому, лягла, ніби спить. А дочка встала, вмила дітей, збирається додому. Вийшла на те місце, стояла, стояла над криницею, кликала, кликала чоловіка, не озветься, тільки кола йдуть по воді. Аж бачить, лежить закривавлена голова вужа. Заридала вона гірко, ніби роса, що була на листі, вся на землю упала. Бути мені тепер удовою, а вам, діти, сиротами безрідними. Нема у нас тепер ні роду, ні теплого кутка. Сина, за його золоті слова, перекинула соловейком, а дочку, щоб знала, як важко було її батькові, пустила у світ гадюкою. І тепер, хоч гадюкою обминають, бояться, щоб не вкусила, проте всяк намагається її убити. Сама ж мати злетіла сивою пташкою, сіла на калині й почала жалібно кувати, свого чоловіка до себе кликати. І з тих пір з усього птаства тільки зозуля не має ні свого гнізда, ні своїх дітей. Літає по світу та все кличе свого Івана. І так щороку аж до Петра. А в той день, коли його вбито і до неї вертається пам'ять, що його вже нема, і вмовкає вона знов аж до другого літа.
Як з'явилась зозуля? Зозуля, кажуть, звідки взялася на світ. А було будь-би то отак. Мала мати двоє дітей в хати, а як заслабла, то й лягла чисто. Просить вона пити. Дітки, дайте води напитися. А діти граються між собою, навіть не чують. Зжалилась вона тоді та й вилетіла з хати зозулею. Побачили діти, що мати пташкою полетіла, злякались, що зостануться сами. Набрали в кварту води, побігли за їю. Мамо, мамо, нате вам води, нате води. А вона тоді, як полетіла, то так і не вернулась. На дітей нагнівалась, а тепер кує зозулею, тужить за їми. Материне серце однаково за дітьми болить. Про відьму, що зробила дитину зозулею. Пішла колись жінка в поле на роботу, а дитину дівчинку років 6 залишила дома. А сусідка відьма достерегла, що нікого нема вдома, зайшла в хату, хотіла вкрасти з бочки збіжжя. А дитя як почуло, що рипнули сінешні двері, та й причаїлось за бочкою. Відьма руку до бочки, а воно ку-ку. Відьма мало не зомліла з переляку. Щоб ти, каже, до смерті літала та кувала. Дитина знеслася зозулькою і вилетіла у вікно. Прийшла мати з роботи, а дитини нема вдома. Тільки зозулька в'ється над хатою і так жалібно, жалібно кує.